Разом зі спільнотою ми закрили більшість наших угод в альткоїнах та в біткоїні в непоганий прибуток і зараз очікуємо наступних рухів головної криптовалюти, а саме біткоїна, для того, щоб повернутися в ринок. В цьому огляді ринку ми з вами поговоримо про те, що очікувати від головної криптовалюти, поточний її стан, а також в другій частині відео, як завжди, поговоримо про альткоїни та чи варто їх зараз тримати, або, можливо, буде можливість докупити їх нижче. Тому прямо зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми з огляду, звісно ж, актуальної ситуації на ринку, і зараз ви бачите, що ціна біткоїна не змогла закритись вище попередніх глобальних, точніше вище каналу, про який ми з вами говоримо, мабуть, вже останній, мабуть, місяць або півтора. І ціна біткоїна продовжує знижуватись і, скажімо так, знижуватись до наших цілей. Як ви пам'ятаєте, якщо ціна біткоїна закривається всередину каналу після оновлення, після збору ліквідності вище попередніх максимумів, то, наприклад, в цьому випадку технічний сигнал, технічна картина показує на те, що біткоін може знизитись як мінімум до, скажімо так, до середини каналу, і надалі наступна підтримка – це низ каналу, нижня межа каналу орієнтовно по 90 тисяч доларів. В цьому випадку треба дивитися, що буде тут з біткоїном. Бажано, щоб він, звісно, якщо він сюди прийде, то він повернувся в канал, і це також буде непогана можливість для тих людей, які хотіли повернутися в ринок. Якщо, звісно ж, біткоін після цього не спуститься нижче каналу знову, тому що після цього, скоріше за все, ми побачимо продовження зниження ціни біткоїна. Тому в той момент ми, звісно, будемо говорити про це детальніше. А зараз ми з вами бачимо те, що біткоін досі не сформував, наприклад, середньостроковий низхідний тренд, незважаючи на ті негативні новини, які зараз є на ринку. Звісно, можливо, найближчим часом цей середньостроковий негативний тренд сформується. Звертайте увагу на те, що зараз біткоін досі, наприклад, не сформував більш низьких мінімумів відносно попередніх мінімумів, які знаходяться орієнтовно по 100 тисяч доларів. Теперішні мінімуми, вони орієнтовно по 100 тисяч, по 101 тисячі приблизно. Так? І відповідно до цього ми з вами можемо розраховувати на те, що біткоін все ж таки збереться силами, як ми з вами говорили і до цього, так? І почне формувати спочатку локальний висхідний тренд, а після цього вже сформує середньостроковий висхідний тренд після тієї консолідації, в якій він зараз знаходиться. Тобто зараз формуються більш низькі мінімуми і також формуються більш низькі максимуми. Тому ми зараз бачимо відсутність тренду, а для того, щоб нам значно примножувати наш капітал, нам все ж таки треба розуміти чіткість тренду. Так? Він зараз низхідний чи точно висхідний, і в тому, і в тому випадку ми з вами також можемо примножувати капітал. Тож, що очікувати від біткоїна надалі, я розкажу знову ж таки далі в цьому відео. Наразі я отримую дуже багато запитань, чи буде продовження росту біткоїна, про що ми теж без сумнівів поговоримо далі в цьому відео, але чисто технічно я вам хочу пояснити от та картина, яка зараз є на графіку. Біткоін не може закритися вище каналу, так, вище каналу, який він сформував вже приблизно, скажімо так, десь на початку січня, так, і зараз ми бачимо, що ціна біткоїна не може закритись навіть вище верхньої межі каналу, щоб дало нам, скажімо так, підґрунтя для того, щоб думати, що ціна біткоїна продовжить свій ріст. Наразі у покупців немає достатньої сили для того, щоб закритись навіть вище середину каналу, не те, щоб сформувати висхідний середньостроковий тренд. Тобто наразі зараз біткоін, як я сказав, знаходиться в консолідації, але Сили у биків наразі немає для того, щоб продовжити ріст ціни біткоїна, і, скоріше за все, наприклад, ціна може піти на пошук тієї самої підтримки, звідки і зможе відштовхнутися в той момент, коли прийдуть, скажімо так, покупці, і ця сила покупців, вона допоможе ціні біткоїна сформувати середньостроковий і довгостроковий висхідний тренд. Так, довгостроковий досі він триває, але от середньостроковий висхідний тренд з ростом на 40-50%, звісно ж, хотілося б побачити. Тому далі я вам розкажу, де та сама підтримка біткоїна, яку він може нащупати і звідки він може розвернутися. Так? Головне, технічно, зараз звертайте увагу на те, чи біткоін зможе повернутися вище каналу. Якщо біткоін повернеться вище каналу, то, звісно, це позитивний сценарій, після чого, якщо сформується, знову ж таки, короткостроковий висхідний тренд, після цього середньостроковий висхідний тренд, а середньостроковий висхідний тренд, він сформується після оновлення абсолютно глобальних максимумів, то в цьому випадку, звісно, можна говорити про те, що ціна біткоїна продовжить свій ріст і буде оновлювати свої абсолютні глобальні максимуми. А як ви знаєте, ціна біткоїна може рости дуже стрімко і все на криптовалютному ринку може дуже стрімко змінитись, тому вам треба мати чіткий план і, можливо, готові торгові стратегії, які вкажуть вам моменти купівлі або продажу. Далі ми з вами перейдемо до тієї картини, до того індикатора, про який ми з вами говорили в попередньому огляді ринку і в попередніх, мабуть, прямих ефірах. Це індикатор Hash Ribbons, який створений Чарльзом Едвардсом. Так, як я вам розказував, що це один з найперших та найкорисніших колись індикаторів, з якого і я починав свій шлях, тому що це був, знаєте, така дуже сильна знахідка, індикатор, який показує сигнал на купівлю. Вау, не треба нічого самому аналізувати, от вже все є готове, бери і використовуй. Так як велика кількість людей почала використовувати цей індикатор, ми з вами говорили на останньому, скажімо так, на останньому огляді ринку про те, що ці сигнали почали працювати спочатку реверсивно, і тільки після того, як ціна біткоїна, можливо, знизиться на 25, як ви бачите, після сигналу buy з'являється такий зелений сигнал на графіку, і це означає, що це сигнал про купівлю. Після цього ціна біткоїна, от в даному випадку, знизилась на мінус 25%. Тоді, після сигналу buy, про цей сигнал ми також з вами говорили в той момент, коли він з'явився, а це було десь приблизно 2 місяці тому, так, в кінці квітня, в кінці, точніше, березня. Ви, до речі, можете також на каналі подивитись цей прямий ефір. Якщо пропустили в той момент той прямий ефір, то зараз обов'язково підпишіться на канал, тому що далі буде виходити ще більше цікавих прямих ефірів з актуальною аналітикою. І в той момент ми з вами говорили, що ціна біткоїна може знизитись. Ми очікували зниження орієнтовно, наскільки я пам'ятаю, на 15% приблизно, так? Але ціна біткоїна, вона знизилась в той момент на 13%, що також дуже близько, і після цього, як ви бачите, ми побачили ріст орієнтовно на 50%, що також дуже гарний результат. Як ви знаєте, біткоін зміг принести дуже багато позитивних угод за цей бичачий ринок. І зараз ми з вами знову побачили ту саму угоду, той самий сигнал на купівлю майже на максимумах. І, відповідно, після цього ціна біткоїна вже знизилась орієнтовно на 10%. В середньому ми з вами можемо вивести таку закономірність, що ціна біткоїна після сигналу може знизитись від 13 до 20 приблизно відсотків. Тобто десь діапазон приблизно від 88 до 96 тисяч. Ну і також ви це можете самостійно проаналізувати, додавши цей індикатор на графік. Спочатку з'являється сигнал, відкат, а тоді, можливо, локальний ріст, або вже такий середньостроковий ріст, про який я вам і казав на початку цього відео. Тобто спочатку зниження, після цього формування висхідного тренду, як ви бачите, формуються більш високі мінімуми та максимуми. Це означає, що це дуже позитивно, знову ж таки, і ми на цьому можемо дуже сильно примножувати наш капітал відносно за короткий період часу. Так? Тобто ви це вже дуже добре знаєте. Тож, звертайте увагу на те, що зараз ціна біткоїна може знизитися орієнтовно на 14%, в середньому так і траплялось, це орієнтовно 96 тисяч доларів. Це може статися найближчий тиждень, так, про що я говорив на початку цього тижня. І або, наприклад, може взагалі не статися, якщо ціна біткоїна знайде в собі силу і повернеться вище каналу. Це буде дуже гарний технічний сигнал. Знову ж таки, і якщо буде об'єднання цих двох сигналів, і технічного, і індикаторного, то, як ви знаєте, два сигнали, вони набагато сильніші, ніж окрема та чи інша причина про ріст чи падіння. Далі перейдемо до нашого індикатора, який називається Support Band, який дуже добре вам відомий. Хочу вам показати те, як відпрацювала наша остання аналітика, бо це також дуже важливо, бо багато нових людей дивляться цей канал, і багато людей не підписані, і, можливо, не розуміють, як працюють, наприклад, індикатори. Як ви пам'ятаєте, і закономірності в першу чергу. Як ви пам'ятаєте, я вам казав про те, що після росту, такого параболічного росту, коли ціна біткоїна не торкається саме лінії індикатора Support Band, він тут є зображений сірою лінією та синьою лінією та сірою зоною, при першому, скажімо так, при першому зниженні до цієї зони ми як мінімум бачимо відскок приблизно на 80% падіння, так, це орієнтовно в цей раз це було 10%, тобто, як ми з вами очікували, так і сталося. Іноді буває оновлення абсолютних максимумів або максимумів локальних, в даному випадку міг би відбутися ріст на 14%. Якщо ми з вами подивимось далі, ви можете в цьому впевнитись, після того, як ціна біткоїна довго не знижувалась до середньої лінії, точніше до сірої зони та синьої лінії, після того, як ціна біткоїна сюди прийшла, вона виросла на 11%. І так було майже кожного разу, точніше кожен раз після параболічного росту, тобто параболічний ріст, перший дотик до індикатора Support Band, і ми бачимо з вами ріст в даному випадку на 14%, до максимумів на 15%. Так було майже кожного разу, так, тут навіть було з оновленням абсолютно глобальних максимумів, після чого ціна біткоїна знижувалась на, можливо, приблизно на один місяць, на 10-15%, після чого також продовжувався ріст ціни головної криптовалюти. Тобто ви це також можете дослідити, цей індикатор ви також можете додати в телеграм-каналі, як ви вже знаєте. Посилання на нього є в шапці профілю, а сам індикатор ви можете знайти в закріплених повідомленнях. Тож зараз ми з вами побачили цей відскок, і наразі Ціна біткоїна повернулася вже до support band. Зараз якраз таки ціна намагається знайти тут підтримку локальну. Я думаю, що, можливо, ми побачимо якийсь відскок і, можливо, побачимо наступне зниження, знову ж таки, до 96-90 тисяч доларів. Якщо ми з вами перейдемо на індикатор Support Band на денному таймфреймі, то тут зона підтримки стане ще більш чітка, тому що, наприклад, біткоін приходив до цієї зони приблизно 5 разів за весь бичачий ринок. Тобто цей сигнал дуже, скажімо так, рідкісний і від того він доволі точний. Наразі підтримка для біткоїна зараз знаходиться орієнтовно по 88 тисяч доларів, 88, 85-87 тисяч доларів. На той момент, коли біткоін, можливо, знизиться до цієї зони, якщо він зараз не знайде якусь підтримку, так, то ця зона підтримки збільшиться, і це буде зона, як ви пам'ятаєте, орієнтовно 85, можливо, 90 тисяч доларів, тому що це такий індикатор, який працює з затримкою, так, через його формулу і розрахунок тих даних, які він використовує. Тому ціна біткоїна може знизитись, наприклад, до 90 тисяч доларів, і в цей момент, якщо тут буде індикатор Support Band на даному таймфреймі, то це буде дуже гарна підтримка, і після цього, як мінімум, ми можемо з вами знову ж таки побачити непоганий відскок, як це було раніше. Ви це також можете дослідити, додавши цей індикатор на графік. Тут було 15%, тут було 16%, і після цього, після останнього дотику, біткоін виріс на плюс 48-49%. Тобто на бичачому ринку це дуже гарна підтримка. Це дуже гарна підтримка. Далі, сподіваюся, для вас картина вже більш прояснюється, тому зараз можете поставити лайк і, до речі, написати в коментарях, що саме ви зараз очікуєте. Ви бачите, який зараз негативний новинний фон. Також дуже багато людей, особливо інвесторів, початківців, вони перелякані такою ситуацією, в гарному сенсі, та перелякані такою ситуацією на ринку. І, звісно, це може вказувати на те, що от зараз може статися саме той самий розворот ринку через, скажімо так, такий негативний фон. Так дуже часто трапляється. Тому зараз в коментарях можете написати власні думки, що ви думаєте, буде ріст чи навпаки зниження. І якщо у вас є аргументи, то обов'язково їх напишіть, буде дуже цікаво їх почитати. Далі перейдемо до наступного індикатора. Так, наступний індикатор – це індикатор Gold Line, який вам дуже добре відомий. Цей індикатор, він, по-перше, простий, по-друге, дуже прибутковий, особливо для новачків. Як ви знаєте, ціна біткоїна закрилась нижче лінії індикатора Gold Line, і це сталося орієнтовно по 102 тисячі 120 доларів. Приблизно по 102 тисячі 400 доларів ми разом зі спільнотою ми продавали наші, давайте подивимось, ми закрили наші угоди по біткоїну та по альткоїнах. Тобто ті біткоїни і альткоїни, які ми набрали десь в діапазоні 92 800, 93 400, ми їх вчора продали в доволі непоганий прибуток. Альткоїни не принесли, так, як ви вже знаєте, не принесли альткоїни на рості біткоїна ніякого додаткового прибутку, але біткоін в цей раз знову ж таки порадував, тому що це інструмент, на якому можна довгостроково та прогнозовано примножувати власний капітал, на відміну від альткоїнів, в яких треба вміти підбирати той самий момент купівлі. Саме про альтсезон ми також з вами говорили багато разів, і коли він настає, про це також поговоримо вже в кінці цього відео, коли будемо говорити про ефір та загалом про ринок альткоїнів. Але от такі спот-позиції ми зафіксували. Також ми зафіксували позиції по індикатору Радар після того, як ми зробили плюс 15% або 30% з плечем. Після того була угода майже в беззбиток, так, і угода на плюс 1,35%. Також ми зафіксували, закрили наші угоди по радару орієнтовно по 107 тисяч доларів, після чого, як ви знаєте, біткоін вже знизився до 102-101 тисячі 500 доларів. Сьогодні ми не буду показувати угоду по індикатору Everest, так, сьогодні ми очікуємо закриття саме тієї угоди. Я думаю, що там буде збиток орієнтовно 2-3%, але, як ви розумієте, якщо індикатор приніс орієнтовно 500% прибутку, то збиток в 2-3% це доволі несуттєво. Головне продовжувати слухати свою торгову стратегію, і середній прибуток по індикатору, наприклад, Everest, він становить орієнтовно 40-50%, тому це така чергова угода. В цей раз, так, ймовірність була не на нашій стороні, і біткоін знизився на 2-3%. Хоча, як ви знаєте, цей індикатор приніс орієнтовно 500% за останні 2,5 роки. Чому особисто я та більшість учасників нашої закритої спільноти Cryptonite Prime, вони дуже задоволені. Якщо ми повернемося знову ж таки до, скажімо так, до індикатора Goal Line, то ми зараз з вами можемо бачити, що все ж таки формується середньостроковий низхідний тренд, ціна біткоїна змогла оновити мінімуми, так, наскільки я бачу. Важливо те, що ви могли разом, про що я говорив на останньому огляді ринку, ви могли закрити свої позиції в біткоїні та в альткоїнах для того, щоб перестрахуватися при закритті нижче індикатора Goal Line. Це закриття сталося сьогодні на закритті денної свічки, тому зараз ціна біткоїна продовжує знижуватися, як вона часто робить після того, як закривається нижче індикатора Goal Line. Тобто це зниження в більшості випадків, це зниження на 15-20%. Що особисто я хотів би побачити, якщо ви хочете примножити ваш капітал, в першу чергу зберегти і примножити, це те, що робимо ми, так і стараємось ми це робити. Звісно, хотілося б закриття біткоїна, повернення вище абсолютних, точніше, вище індикатора Goal Line. Це, в принципі, дуже позитивний сигнал, так, і якщо ви перестрахувались до цього, продали біткоін свій вчасно по індикатору Goal Line, то і біткоін, і альткоїни ви зможете повернутися до цих позицій, коли ціна біткоїна повернеться вище цієї лінії. Тобто це максимально простий індикатор. Для новачків, звісно, він не такий прибутковий, як Радар Еверест, але це от максимально банальний, простий індикатор, який от доступний всім, знову ж таки, в нашому телеграм-каналі.
Зверніть увагу на те, що особисто, я думаю, може статися, тобто було б дуже добре побачити, що ціна біткоїна повертається до лінії індикатора Gold Line, і десь в цьому діапазоні також через те, що цей індикатор дуже гарно відпрацьовує, так як підтримка, іноді як супротив, то, можливо, в цьому діапазоні було б цікаво взяти шорт-позицію, так, тобто спробувати заробити на падінні. Тому що, як я і показав до цього, закриття нижче індикатора Gold Line або тест його як супротиву, це були дуже гарні сигнали, на яких також можна було як і заробити на рості, знову ж таки, як і заробити на рості, так і гарно заробити на падінні. Тому можете також слідкувати за цією ситуацією. Я цей сигнал, знову ж таки, напишу в нашій закритій спільноті cryptonite Prime. Це той актуальний індикатор, який ви можете використовувати майже завжди. Він простий, точний і в ньому немає нічого складного. Закриття вище купили, закриття нижче продали. І, як я сказав, цей індикатор за останній місяць він приніс орієнтовно до закриття свічки. Давайте подивимось, коли ми продавали, ну, приніс орієнтовно 10% з кінця квітня по сьогодні. Тобто за 2 місяці плюс 10% чисто на капітал. Це також дуже гарний результат. Знову ж таки, S&P 500 в середньому приносить від 9 до 11% річних. А ви за 2 місяці змогли заробити свої 10% і дуже легко. Причому це не найкраща угода за цей бичачий ринок. Тобто тут були угоди і по 90, і по 100%. Наразі така ситуація, що біткоін не зміг продовжити цей середньостроковий тренд, але при поверненні вище індикатора Gold Line і виконанні всіх тих передумов, про які я вам говорив протягом цього відео, я думаю, що біткоін все ж таки набереться сил і від якоїсь локальної зони зможе розвернутися. Далі, зверніть увагу на те, на індикатор ефіра до біткоїна. Так, дуже багато питань, знову ж таки, про альткоїни, що з ними робити. І ми з вами говорили на останніх, знову ж таки, і огляді ринку, і на прямих ефірах про те, що альткоїни і альтсезон, він не трапляється, ну, ріст на альткоїнах не відбувається таким чином. Ми зараз з вами дивимося графік ефіра до біткоїна, співвідношення головного альткоїна до головної криптовалюти. Тобто для того, щоб побачити альтсезон і як він виглядає, так, він виглядає наступним чином, коли ефір до біткоїна росте дуже сильно. Але цьому завжди передує формування висхідного тренду, точніше, в попередніх циклах так було. Тобто спочатку формується висхідний тренд, більш високі максимуми та більш високі мінімуми, більш високі максимуми, більш високі мінімуми, і тоді прискорення. Це і був альтсезон. Про що ми з вами говорили, у мене залишились так малюнки з попередніх оглядів ринку, так і ви можете також їх подивитися, тому що всі вони зберігаються на каналі. Відповідно, ви можете бачити те, що зараз ціна біткоїна, точніше ефіра до біткоїна, на цьому графіку ми можемо побачити з вами формування більш високого мінімуму відносно цього мінімуму. І це буде найкращий сигнал, мабуть, для альткоїнів та для ефіра, для людей, які чекають хоча б того, щоб вийти в беззбиток по цим позиціям. Як ви знаєте, у нас фокус на біткоін, приблизно 80% капіталу ми виділяємо на біткоін, і цьому дуже раді, тому що за цей бичачий ринок біткоін показав найкращі результати, але якщо ви очікуєте росту саме ефіра та інших альткоїнів, То в цьому випадку буде дуже добре, якщо от альткоїни і разом з ефіром почнуть формувати такий середньостроковий висхідний тренд, і після цього можливо побачити прискорення, той самий альтсезон, при тому, що, скажімо так, ефір знову ж таки буде рости по відношенню до біткоїна. Я про це писав окремо в чаті, цю аналітику. Ви можете зараз поставити цю відео на паузу, почитати, що я написав нашим учасникам закритої спільноти і що ми будемо робити в тій чи іншій ситуації. Але, знову ж таки, зараз є велика паніка на ринку, і я людей деяких розумію, особливо новачків, які прийшли без стратегії. Але якщо ви подивитесь, наприклад, на цей графік, знову ж таки, буде позитивно, якщо спочатку ефір сформував певні мінімуми, тоді сформував більш високі мінімуми, і після цього зможе сформувати той самий висхідний тренд, на якому і альткоїни, і, знову ж таки, головний альткоін ефір зможе прискоритись та примножити ваш капітал. Я сподіваюся, це відео було для вас корисно. Можете зараз поставити лайк, підписатися на канал, а також рекомендую подивитись наступне відео, в якому розказано про різні способи заробітку на криптовалютному ринку, для того, щоб вам це було в задоволення, ви отримали від цього гарні результати і, як мінімум, не втратили власний капітал, тому що, як ви пам'ятаєте, перше правило на фінансових ринках – це не втратити і тільки після цього примножити. Я сподіваюся, це відео вам буде дуже корисним, як і